Одна єдина жіночка, яка всіх нас так оберігала і давала нам таке тепло. І ваші відгуки ми читаємо, ми цікавимося.
Дякую.
Дуже дякуємо вам за такі позитивні відгуки. І хай вам щастить.
Дякую.
Нам дуже приємно було з вами, справді, ви як керівники, ті люди, які як батьки опікувалися цими діточками. Хай вам щастить, хай вам Господь Бог допомагає.
Дякую.
Вітаю. Дякую. Козаче, вітаю. Хай щастить. Вітаю. Оксана Іванівна, давайте я сюди. Вітаю вас. Це такі невеличкі сувенірчики на згадку, що ви були у Жидачеві. Але саме найцінніше ви поглянете, там є футболочка, і десь ми зараз одну цей вам покажемо. І ми би хотіли, щоб на згадку десь навіть зробили таку фотографію. Так, я підійду до хлопчиків.
Так, ви затягуєте футболочки собі. Там така є символіка, що ви були в Жидачеві і ви стали частиною Жидачева.
Чи підійде всі? Вітаю. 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 І ще два хлопчики є.
Є, вон є. Є. Там.
А ще. Вітаю, молодець. Так, супер, молодець. Вітаю.
Так, бачите, є.
Такий сувенір передасте, скажете, що ми чекаємо вас, бо справді чекаємо. Можливо, це буде День міста, можливо, якісь інші такі ще цей. Ми будемо дуже раді бачити вас, а вас обов'язково. Ви вже нам стали рідні, близькі.
Ми плануємо День міста і плануємо вже з культурою, що
Так, то вже культура, то вже Оксана Іванівна. Вітання всім, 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 всім. І скажіть, ми вас чекаємо в гості на День міста. Ну, побачимо, як вже вийде, так?
Да, дякуємо.
Все, хай вас щастить.
Все найкраще.
Все добре. До побачення.
Все. Ми.
Чому не держава? Чому не Верховна?